У Мирнограді на Донеччині поліція буде розшукувати батьків, які приховують своїх дітей від евакуації. Правоохоронці обходитимуть кожен будинок, надто у тих районах, які ворог обстрілює найбільше. Зараз лінія фронту проходить менш як за п'ять кілометрів від Мирнограда, а у місті досі майже шістнадцять тисяч людей. Як раніше повідомляли кореспонденти Т С Н, у Мирноградській громаді вже припиняють видачу гуманітарної допомоги саме через безпекову ситуацію. Про те, що лік іде на дні, напередодні заявила і влада сусіднього Покровська. Мешканців громади закликали терміново виїжджати у безпечніші місця. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна наразі перебуває на Донеччині і можемо про все дізнатися наживо. Тож, Наталю, розповідай, чи готові жителі виїжджати, що вони кажуть і взагалі, що ти бачиш зараз у цих містах?
Доброго ранку усім. Ну, знаєте, ситуація ускладнюється тим, що фронт дійсно надзвичайно близько, але оцінити цю небезпеку прям дуже складно. Вчора вдалося заїхати до міста Мирноград, вдалося це зробити, щоправда, під час комендантської години, коли здається, що вже, вже всі виїхали, але насправді люди в цей час перебувають двадцять годин на день, мають е, жителі Мирнограда і ще деяких населених пунктів Донеччини перебувати, перебувати вдома. Комендантська година триває з п'ятнадцятої години дня і аж до одинадцятої години а, а, ранку, тобто зараз ще комендантська година досі. І люди в ці чотири години шукають способи, як де знайти компанію, яка перевезе меблі, де знайти таксиста, який завезе їх на вокзал. А, закриваються вже магазини, вже, ну, фактично вже можна сказати про те, що майже нічого не працює. А, з тих, хто ми побачили, що працював, це був, наприклад, місцевий прибиральник, який навіть попри комендантську годину прибирав сміття, і таксисти, продавчиня шаурми. Вони говорять про те, що працюватимуть стільки, скільки можуть, але люди розуміють, що виїжджати треба. Інша проблема, що не всім зрозуміло, як саме виїжджати і куди.
Так, має бути чисто.
А ви не виїжджаєте?
Ні. У мене п'ятеро котів і ну, не, ну, нема грошей, щоб оплачувати оренду, десь жити.
Я таксую.
Шаурма. І що, є багато клієнтів?
Так, не тільки військових, але й місцевих теж.
Ну і місто Покровськ теж вчора цілий день оговтувалося після обстрілів. Прилетіли по соціальному об'єкту дві ракети С триста, також постраждало дванадцять будинків навколо, але знов-таки незрозуміло людям. Всі намагаються хоч на день, на два відкласти той момент, коли, коли покинуть рідне місто. Дуже складна ситуація у Новогродівки, яка ми бачили, що палала, палала цілу ніч і вчорашній день. Наближається фронт до Селідового, і евакуація – це те, чого люди дуже сильно потребують саме в цих містах Донеччини.
Ми на сьомому поверхі живемо, і рами немає, всередині нічого немає. Мама з чудом вижила, слава Богу. Та ангели-охоронці її.
Тепер будете виїжджати, мабуть?
Ну так, плануємо.
Ну і в Покровську вже інформація, що припиняють свою роботу супермаркети. Люди шукають пошти, наприклад, у сусідніх населених пунктах для того, щоб хоч якось, хоч кудись відправити свої речі, в кого є така змога. Хоча, наприклад, ми вчора говорили з військовими медиками, і вони говорять, що наразі ситуація така, що поранених військових менше, аніж під час активних боїв за Авдіївку, але ці бої, на жаль, як ми можемо бачити і по мапі, і по обстрілах, вони ще попереду, і дійсно, якщо є найменша змога евакуюватися, то найкраще з цим не затягувати. Солю.
Дякую, Наталю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була зараз з нами наживо з Донеччини, і вона розповіла про те, що там уже дні йдуть, на, на, лік іде на дні для того, щоб евакуюватися із прикор... при, лінії розмежування, зокрема Мирнограду і Покровську.